Всім доброго дня, шановні колеги, шановні журналісти, шановні українці. Не секрет сьогодні, що одна з найбільших проблем сьогодні, яка спіткає великі міста, це фактично руйнація історико-архітектурної спадщини. І сьогодні брифінг фракції «Об'єднання «Самопоміч» присвячений тому, щоб надати слово представникам міста Одеси, одного з наших перлин українського півдня, і розповісти вам про те, що відбувається. А відбуваються насправді страшні речі. Внаслідок недобросовісних забудовників сьогодні активно руйнується рекреаційна зона, курортна зона, руйнується історико-архітектурна спадщина. Ми звертаємося вже з цієї трибуни, брифінгу, з кулуарів Верховної Ради з однією метою, щоб нас почули сьогодні не тільки одеські чиновники, бо там вже нема до кого звертатися, а почули насамперед Міністерство внутрішніх справ, Генеральна прокуратура і вчинили необхідних заходів для того, щоб призупинити сьогодні руйнацію історико-архітектурної спадщини Одеси. Я, власне, передаю слово представникам громади Одеси для того, щоб вони донесли ті проблеми, яким сьогодні живе місто.
Шановний пане президенте, шановний генеральний прокурор, шановні народні депутати, український народе, ми звертаємося офіційно з заявою і говоримо про те, що в місті відбувається масштабна руйнація нашого міста. Ми говоримо про те, що Одеса втрачає останні унікальні рекреаційні курортні землі. Ми втрачаємо пам'ятки архітектури, ми втрачаємо унікальний туристичний потенціал міста як перлини у Чорного моря. Одеса в біді. Ми доносимо до пана президента сьогодні, що органи місцевого самоврядування нашого міста перетворилися на локальний закритий бізнес, який ціллю має виключно власне збагачення за рахунок ресурсу громади. Ми використали всі можливі інструментарії для того, щоб зупинити скандальні забудови в рекреаційних зонах, в історичних ареалах. За нашими заявами порушені кримінальні справи, порушені справи у судах. Ми ходимо по колу кабінетів чиновницького аду, доводячи, що корупція вбиває наше місто, що у нас грабують наші громадські простори, що ми просто забираємо майбутнє у наших дітей. Сьогодні ми тут доводимо до відома пана президента, що з кожним днем втрачається довіра до мера і його управлінського апарату. А слабка реакція центру на тотальне порушення, на корупційні схеми Вбиває довіру до важливих державних інституцій, інституцій президента, державних органів влади, правоохоронних органів. Тому сьогодні ми тут вимагаємо публічних проведених перевірок по кожній скандальній забудові з притягненням до відповідальності всіх, хто прямо або опосередковано причасних до корупційних схем, до масштабної руйнації нашої любимої Одеси.
Доброго дня. І ще я би хотів кілька слів добавити до пані Олі. Одесити категорично проти тієї діяльності, якою займається Одеська міська рада і мер Одеси безпосередньо, який вже на даний момент являється підсудним та проходить по справі по розкраданню коштів місцевого бюджету. Він продовжує займатися цією самою діяльністю і приймати відповідні рішення на користь забудовників, які намагаються в даний спосіб легалізувати свої кошти, отримані незаконним шляхом. Ми вчора прийшли буквально до Одеської міської ради з вимогою відреагувати на вимоги одеситів, врахувати інтереси одеситів. Але до нас Одеська міська рада абсолютно байдуже відноситься. Тому сьогодні, повторююсь, ми вимагаємо від правоохоронних органів все ж таки почати розслідувати ті справи, які вже знаходяться в провадженні прокуратури Одеської області, Національного антикорупційного бюро України, і довести кримінальні справи до свого логічного закінчення, вплоть до винесення обвинувальних вироків судами. Дякую.
Одна хвилина на завершення.
Я як жителька Одеси, нашого Гагарінського плато, я хочу звернутися до президента, до всіх, хто тут представляє наші конституційні права. Наша надія ще залишилася. І ми прийшли сюди для того, щоб ви захистили ці наші конституційні права громади, які порушено у нас в Одесі міською владою. Закон про місцеве самоврядування повинен все-таки контролюватися із Києва, тому що це безвладдя, яке зараз є в Одесі, просто є загрозою для наших містян і так само, я вважаю, для України, для українців. Дякую вам.